Аби оперативно допомагати на місцях займань в трьох громадах області тепер працюватимуть офіцери-рятувальники. Вони будуть взаємодіяти з поліцейськими громади та мешканцями, об'їжджатимуть території, щоб впевнитись, що у разі пожежі вогонь не перекинеться далі. Також проводитимуть профілактичні рейди агропідприємствами щодо дотримання правил пожежної та мінної безпеки. А ще ідентифікують вибухонебезпечні предмети. Для роботи мають службовий автомобіль, укомплектований усім необхідним, зокрема і медичною аптечкою та безпілотником.
Також у нас в комплектації автомобіля присутні засоби радіаційної розвідки, засоби хімічної розвідки. Також ми проводимо розслідування та облік пожеж, які виникають на території громади. Об'їжджаючи територію, ми бачимо, ну, за допомогою засобів аеророзвідки виявляємо порушників. При потребі, якщо є порушення, притягуємо до адміністративної відповідальності.